Доброго всім здоров'ячка. Оце така діляночка часничку була. Викопали лопатою. Перенесли в гараж, бо насувався дощ. Він трошки підсихає тут. Копалося, ну, копалось не важко, але витягувалося із дуже великою кількістю землі. Його треба оббивати спочатку, потім обрізати. Обрізаю я приладом чи інструментом, який у мене вже є на каналі, зроблений із двох сегментів для косарки. Подробно є на YouTube каналі на моєму. Все дуже чітко виходить. Значить, будемо зараз обрізати, щоб позбутися бадилки і мичок оцих. Все гарно виходить. Обрізаємо. Беремо часничинку спочатку. Та яка різниця, що спочатку можна бадилку обрізати, і потім обрізається мичка. Хоп, з одного разу. Ну, поки я не вбиваю, хай він трошки підсихає. Потім оця шкірочка, вона рукою обдереться у перчатці, і все буде добре. Раз. Можна земельку трохи оббиваємо, обрізаємо мичку. І в ящичок обрізаємо. Ось скільки землі. Страшне, коли копали, так такі грудки землі на часнику висіли. Опа. Ну, буває, з першого разу не виходить, можна обчіпати руками. Раз. Раз. Маленький. Раз. Раз. Там, де здоровий часник, так з першого разу мичку і не обріжеш. І так далі. Раз. Раз.
Тут через деякий час послабляється болт. Так можна його прикрутити тоді, щоб краще різалося. Ну, поки і так добре ріже. Так. Отак. Так. О, одна кучка є. Беремо слідуючу кучку. Раз. Раз. Колись не врізали бадилки, а в'язали у пучечки. Зараз усе попроще, не мучиться. Побрізав, поскладав у капронові ящики і на чердак до зими. Бистро і скоро, нічого в'язати не треба. То мучилися, в'язали. Вірьовку треба знайти і стягнути або дротом алюмінієвим. Зараз дроту алюмінієвого вже днем з огнем не знайдеш. А так просто, швидко і надійно. Зберігається він до самої весни, до самого літа. Отак. Ну і так. Останні штришки обрізання часничку. Бистро, зручно і легко.
Так, підходить момент закінчення. Так. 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 Остання часничинка. Так. Так. Yes. Всё. Опа. П'ять ящичків часничку. О, він, звісно, грязний ще, він буде підсихати, земелька буде обсипатися.